Привіт, Юля!
Привіт.
Рада тебе дуже бачити. Я вдячна за те, що ти погодилася на це інтерв'ю.
Навзаєм.
Ти вже випускниця нашої академії, ось уже в четвер будемо святкувати <laughs> ваш випуск.
Угу.
Я би дуже хотіла, щоб ти поділилася з нами, що тебе привело в академію, перш за все, і як ти зараз, оглянувшись назад, озирнувшись, як ти бачиш ці місяці навчання для себе?
Боже, що мене привело? Нерозуміння, хто я і що я хочу. Я завжди думала, що я буду психологом, але якось так склалося, що на психолога я не пішла, і мій психолог надіслала мені цю академію. Бо я багато про таке говорила, що от я прям відчуваю свій поклик якось допомагати людям саме словом, знаєш. І я пішла на тест-драйв, і попала туди такий дуже складний свій період життя, і вже пропала мотивація, мені не хотілося нічого, я там декілька уроків подивилася, і як завжди, от моя така тема, я типу злилась. Але потім в мене була зустріч з коучем, і вона мене якимось чином мені оце допомогла прямо, того що до цього я була скептично налаштована, я не розуміла, що це за метод, і підходить він мені чи ні, і от я була вже на межі, типу, здатись, того що не було розуміння, що це таке. І оце після зустрічі з нею я, в принципі, поняла, що мені це подобається, мені підходить метод, тому що було смішно, я не знаю, чи як це працює, по звичці своїй, я завжди занурювалась в минуле, тобто я їй про свої травми розказувала, знаєш, а вона якось мене витягує, давай сюди, в теперішнє і на майбутнє. Думаю, що відбувається, знаєш? Але мені, типу, це дуже допомогло, тому що я вже дуже не хотіла в цьому всьому ритись, знаєш, хочеться міняти життя тут і зараз. І мені сподобалось, я вирішила, що я піду на велике навчання, великий курс, не знаю. І, напевно, на початку було якось так, знаєш, все сумбурно, незрозуміло. Не було розуміння взагалі, чи зможу я, як це все відбувається. І, якщо чесно, думала, що не дійду до кінця. Ну, типу, що якось там десь на серединці я скажу, та ну його, це не моє. Але, типу, якщо озиратись назад, я не помічала за собою змін, поки мені не почали про це говорити колеги, типу студенти, так само, як я, ви як куратори, ментори. І я, типу, почала задумуватись над цим, знаєш, почала помічати. І це додає мені впевненості більше з клієнтами працювати. Того, що зараз, навіть переглядаючи свої там перші сесії і зараз з клієнтами, я розумію, що ну да, то я знаєш, я таке відчуття, що ти говорити навчилась, чути навчилась і говорити навчилась. Того, що на перших сесіях це було як, Типу, знаєш, просто розмова якихось людей. І от від себе я не бачила коуча. Зараз мені, ну все, звісно ж, я на шляху, але мені здається, що я навчилась якось більш конструктивно висловлюватись, знаєш, чути клієнта, чути якісь сенси.
Угу.
Тому що на початку такого не було.
Юль, а поділись, ти казала, що ти думала, що ти злилася, але все ж таки ти дійшла до кінця, як на мій погляд, дуже успішно. А що стало ось тим, що тебе затримало, що тебе втримало в процесі навчання?
Ти знаєш, напевно, як не дивно, індивідуальні сесії. Ну, типу, коли я була клієнтом з вами, оце дуже допомагає. Це дуже класно, що воно є на курсі.
Угу.
Типу, коли ти можеш їх використовувати для себе, для свого росту. Того що іменно в моменти, коли ти така, ну все, я не знаю, що робити далі, я не хочу, все, нічого не хочу. Іменно в ці моменти я брала сесії і, типу, якось, знаєш, саме точково пропрацьовувала, і воно мене якось підштовхувало наверх-наверх. І дуже часто, я можу сказати, завжди до мене приходили клієнти з такими самими проблемами, як в мене. І я, типу, в них вбачаю себе, вони якесь рішення знаходять, я і себе через це рішення пропрацьовую. І потім, якщо треба, йду з такою подібною проблемою теж до коуча. І це дуже класно, тому що ми всі одне одного коучимо, і в тебе запити пропрацьовуються чуть ли не кожного дня. І через це, мені здається, що це було таким потужним інструментом не здатись, того що ти ще глибше себе розуміла.
Угу.
Мені здається, що це мені дуже сильно допомогло.
Круто. А скажи, будь ласка, а як тобі такий формат, коли у нас на навчанні два тренера працюють, не один, а два?
Мені здається, що це гарна ідея, того що, по-перше, можна почути більше з різних сторін, того що кожен все одно працює по-своєму, і в кожного якийсь свій level все одно. І мені було цікаво працювати. Спочатку я, напевно, попрацювала з Танею перший раз. І я така, ага, щось нічого не зрозуміло, якось, бо це було тільки початок, я не дуже розуміла, що відбувається, і мені якось було так не дуже комфортно. Потім я попрацювала з тобою, і мені якось більше розполагаєш ти, я така, окей, я тоді, ну, типу, я ж не знала, що там зворотні зв'язки тільки до тебе, знаєш, це все було на початку, нічого не понятно. І я така, все, буду тільки з Віталією. Потім якось знов з Тетяною, я така, блін, так навпаки, розумієш? От це також пропрацювання своїх якихось установок, того, що людина там набагато старша за тебе.
Значить, от ти маєш з нею бути як там така учениця-учениця, прям, розумієш? Ну, я за допомогою цього, що були різні люди, пропрацьовувала свої якісь установки, які мені заважали навіть працювати з клієнтами, які старші за мене. Тобто це все якось так, як комбо склалося і помогло мені піти далі, тому що, мені здається, якби там був один, напевно, ментор, наставник, напевно, було б не так ефективно.
Угу. Клас, дякую тобі.
Я думаю, що да.
А поділися, який для тебе особисто формат в нашому навчанні був найефективнішим, найпросуваючим?
Який формат? Я думаю, що це був менторинг. Ну, це так наприкінці прям розбір кейсів був дуже класним, але це таке тільки того, що ти вже розумієш багато. Але на початках самі оці розбори теж кейсів і от занурення, чого так, чого так, а чого так.
Угу.
Тобто, коли ти можеш задати найбільше запитань. Але от сам особисто для мене самим ефективнішим це був менторинг, я думаю.
Угу. Групові, індивідуальні, менторні.
Да.
Чи ти ще індивідуальні не встигла пройти?
Індивідуальний ні, поки що груповий, тому що я, знаєш, здала сесію і думала, вона така класна.
Угу.
Але там я розуміла, що там, ну, плюс-мінус може бути щось не так, але, типу, я здала її з розумінням того, що я там зробила все, в принципі, нормально. А коли ми там почали розбирати, звичайно, там були і хороші моменти, і були і такі моменти, що і клієнт складний, але я маю на увазі, що дівчата зі своїх сторін показали дуже багато, як би можна було по-іншому запитати, повести. Там помогла Таня. Тобто з кожного якогось боку ти дивишся на це і, ну, у тебе розкривається, знаєш, кругозір, ти розумієш, що ага, тобто можна було не тільки так. Для мене це було дуже великим ростом.
Угу. Класно. А що б ти могла порадити людям, які ще не навчаються, але в роздумах?
Пробувати. Ну, типу, пробувати, не знаєш, не так, от навіть як люди, які йдуть на тест-драйв, скільки він, 2 тижні, здається?
Угу.
Да, щоб я хоча б його попробувати, щоб війти в цю систему, прощупати, як воно є. Типу, того, що мені здається, якщо зразу забігаєш на велике навчання, можна злякатись.
Угу.
Ну, от особисто свого досвіду можу сказати, що можна, типу, боже мій, що відбувається, можна не в'їхати. А коли ти йдеш на тест-драйв, от через що і мені це допомогло, я якось так помаленьку прощупала, в мене там не було дуже обов'язків, знаєш, там якісь домашні робити. Вони давали, але я така, ну подивимось, знаєш, я так чисто залетіла підглянути.
Угу.
Я так підглядала, підглядала, така, ні, мені це не треба. А потім у цей ключовий момент коуч-сесія, І я включилась тоді, я прям попереглядала все, і я розуміла, що мені сподобалось. І я от порадила би просто попробувати, ну, чи це підходить людині, бо буває таке, що не підходить. І я би казала йти на тест-драйв в першу чергу.
Угу. Клас, дякую.
Да.
І останнє таке питання. Які зараз відчуття у тебе всередині? Ти пройшла навчання вже таке насичене і досить довге, можна сказати, так? Побачила, як з того, що я почула себе, як ти працювала на початку і бачиш уже зараз, які в тебе є результати. Які от відчуття всередині?
Знаєш, двоякі. Хотілося б сказати, що я хочу рвати, мітати, так воно є всередині мене, але є і страх, звичайно. Того, що коли є навчання, є якась підтримка, і ти така думаєш, ну, в будь-якому випадку ти можеш звернутися і, типу, сказати, от в мене такий клієнт, що мені робити, знаєш? І, звичайно, я розумію, що після навчання це можливо також, але все одно це вже якийсь особистий процес, ти вже сама маєш якось з цим, типу, справлятись. І є трохи, знаєш, такий острах, а як воно буде? Але це такий острах з цікавістю, того що є розуміння, що я не закину цього, що я, можливо, робитиму це в своєму темпі, тому що, звичайно, це тільки початок, тобто в мене ще є інша робота, це все треба зміщувати, ну, совміщати разом. І, типу, є стабільне відчуття того, що я буду продовжувати це робити. І це для мене дуже дивне відчуття, знаєш, того що незвичне. І навіть попри те, що мені там треба, знаєш, йти заробляти там поки що на чомусь іншому, я знаю, що я помаленьку-помаленьку до чогось дійду. І я знаю, що я хочу прийти на наступний level. Звичайно, до цього ж треба багато чого зробити. Але якийсь спокій всередині, знаєш, нема такого, щоб все навчання закінчилося, типу, ну і все. І клієнтів не буде, і типу все. Ні, просто я якось, знаєш, усвідомила, що ну, все не так швидко, як би мені хотілося. Так як я весь курс там панікувала зі своїм інстаграмом, що мені до кінця курсу треба його так зафігачити сильно і знайти клієнтів, а не вийшло, знаєш. Ну, типу, я роблю, роблю, звичайно, продовжую, але воно не працює так швидко, як я собі уявила, намалювала. Тобто це життя. І я розумію, що просто не спіши, ну куди я біжу? Якщо я не зможу забігти наперед, не можу отримати те, що я можу отримати, наприклад, за півроку вже зараз. Я просто до нього не буду готова. Тобто я якось усвідомила себе, напевно, свій темп, і мені стало спокійніше.
Угу.
Клас. Юлія, я тобі дуже дякую за цю відверту нашу з тобою розмову. Я тобі дякую, що ти зробила колись оцей вибір, скільки там, 3-4 місяці назад піти на це навчання, бо ти насправді обрала не навчання, ти обрала себе. З того, що я почула, ти дуже багато для себе знайшла. І я тобі бажаю з цим відчуттям цікавості продовжувати свій шлях в тому напрямку, який для тебе, на твою думку, є для тебе найкращим саме зараз, з тою швидкістю, якою ти хочеш. І я точно вірю, що в тебе все вийде. Дякую тобі.
Дякую, дуже тобі дякую за такі слова.
Дякую.
Дякую.